Добрий день, діти! Подивіться на цю дощову хмаринку. Цю хмаринку насварили. Ти нам сонечко закрила, хмарка вмить закрапала, дощиком заплакала. Я таку хмаринку дощову пропоную вам сьогодні намалювати. Беремо серветочку і зминаємо її. Працюємо долоньками, пальчиками. Це у нас буде штампик. Ми будемо хмаринку малювати штампиком. Ось такий у нас получився штампик. Беремо його, занурюємо фарбу, набираємо фарбу і малюємо нашу дощову хмаринку. Отака буде велика синя хмаринка у нас. Так, ось така хмариночка. Так, ну й досить. А крапельки, дітки, ми будемо малювати пензликом. Крапельки – це дітки нашої хмаринки. Хмаринка велика, а крапельки маленькі. І їх дуже багато. Вони крапають з хмаринки вниз. Отак малюємо по всьому аркушу. Крап, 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 крап. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. Тобі каша, мені борщ, щоб ішов густіший дощ. Дощику, дощику, покропи та на наші капусти. Ось така хмаринка у нас вийшла дощова. Дощику дрібненький, дощику тепленький, просять тебе діти, поливай нам квіти. І щоб наші дітки маленькі росли здоровенькі. Діти, я чекаю ваших малюночків. У вас все вийде добре. Поділіться малюночками з нами.